Доброго дня! Мене звати Салієнко Анна, я юрист практики сімейного права юридичної компанії "Приходько та партнери". І сьогодні ми поговоримо на таку тему, як розірвання шлюбу за кордоном. Підписуйтесь на цей канал і отримайте відповіді від досвідчених та практикуючих юристів на найскладніші та найпоширеніші юридичні питання. Життя не завжди складається так, як ми плануємо. Іноді шлюби розпадаються, навіть якщо один або кожен із подружжя перебуває за кордоном. Але як розірвати шлюб у такій ситуації? Які документи потрібні і куди звертатись? Давайте розбиратись разом. Чи можливо розірвати шлюб, якщо один із подружжя за кордоном? Так, розірвати шлюб цілком можливо, навіть якщо ви перебуваєте в різних країнах. Сучасні технології та наявність представника дозволять вирішувати такі питання дистанційно. Які документи потрібні? Перелік необхідних документів залежить від конкретної ситуації та обраного способу розірвання шлюбу. Зазвичай потрібні паспорти, свідоцтво про шлюб, документи, що підтверджують місце проживання, та свідоцтво про народження неповнолітніх дітей за їх наявності. Куди звертатися? Якщо ви знаходитесь в Україні, зверніться до суду за місцем проживання відповідача. Якщо ви за кордоном, тоді зверніться до нас, і ми будемо представляти ваші інтереси в суді. Скільки часу триває процес розірвання шлюбу, якщо один із подружжя за кордоном? Орієнтовно цей процес займає декілька місяців. Це може бути як один місяць, так і 4, в залежності від завантаженості суду та від складності справи. В наш час на тривалість процесу впливають ще такі фактори, як вимкнення світла під час засідання або оголошення повітряної тривоги. В таких випадках суд може переносити судове засідання. Також не менш важливу роль в даному процесі відіграє наявність згоди другого з подружжя, оскільки за відсутності такої процес також може бути значно довшим. Але в будь-якому разі, якщо ми будемо представляти ваші інтереси, час та очікування рішення суду про розірвання шлюбу пройде майже непомітно, так як в цей час ви можете займатися більш приємними справами та бути в будь-якому куточку світу. Розірвання шлюбу, коли один із подружжя за кордоном, це складний процес, який вимагає знань законодавства та досвіду. Щоб уникнути помилок і прискорити процедуру, рекомендується звернутися за консультацією до кваліфікованого адвоката. Якщо вам потрібна вичерпна консультація стосовно цього питання, або ви б хотіли отримати якісний юридичний супровід, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.